Всім добра. Renault Master 2.5, 2003 рік. Мій трудяга. Добре, дивіться, яка проблема. Треба мені було долізти до насоса в баці. Щоб туди долізти, я придумав такий метод, щоб не знімати бак. Зняв сідушку, зняв ось цей пластик, цей, і тут також зняв його. Зробив там маленький такий надріз, старався акуратно зробити цього поліка. Завернув його. І тут у нас вже є дірка, але вона зараз є, але її не було, вона заводом не передбачена. І тут ми бачимо верх насоса. Той, що палив, ну, щоб насос підкачки, що в баці. І тут є датчик показчика рівня топлива на панелі приборів. О, я думав, що у мене проблема в цій фішці, мені треба було достатися до цієї фішки. Тут нема проблеми, все дзвониться, все було нормально. О, зараз вам покажу розміри і орієнтир, як комусь може буде треба, звідки я відштовхувався. Так, то я навгад відштовхувався. Тобто зняти не вийде, бо оце ребро жорсткості ще мішає. Але це в домашніх умовах, коли я вже буду вдома, то я зроблю щось тут усилю, так, ну, то, ну, акуратніше, якщо треба буде зняти цей. О, тому що ребро жорсткості бажано його якби не цей. І тут кришку акуратно якусь щось зробити. Ну, придумати. Це в майбутньому. Це зараз так якби в польових умовах в мене так вийшло. Добре. Розміри. Беремо від центра. Від центра. До ось цього краю. До краю. Ось цей край. 58 сантиметрів. Ось 58 сантиметрів. До цього краю. І від оцього кута до цього кута відступаємо 9, 9,3. О, тобто 9,3 від кута цього, так? І туди 58. І маємо центр приблизно, щоб зорієнтуватися. Далі. Що в мене сталося? Їхав, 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 коротше, з'їхав на паркінг і заглох. Ну, з'їхав на паркінг, заглушив, завести вже не міг. Визвав евакуатор. <coughs> Поки евакуатор їхав, умудрився спалити, крутив, крутив, журнував на стартері втягуючи. Тобто мотор вже не крутив. Відвезли мене на станцію, підключили комп'ютер хлопці. Цей датчик розпредвала, щось його там не бачило, щось там не доходило, щось там, коротше, толком не міг поняти, бо вони мені по-польськи говорили. О, по повітря теж не провіряли. Грішив нам, думав, що може повітря, десь підсос якийсь є, але виявляється, що вроді не, якби не повітря. О, поміняли ми цей датчик.
Поміняли ми цей датчик. Ось він. На новий. Безрезультатно. Поміняли датчик колінвала. Типа, ну давай попробуємо. Хоча він помилку не показував. Давай попробуємо. Попробували. Не цей. Там він знизу знаходиться. Коротше, треба на ямі його краще. Туди. Ззаді він, ззаді двигуна. Між коробкою і двигуном. Поміняли теж на новий. Не цей. Безрезультатно. Кажуть, хлопці, треба розбирати тут, де ремінь ГРМ, що там на зуб на два проскочило. Коротше, казки мені розказують. Хлопці, кажу, не треба мені казки розказувати. Давайте розрахуємося. І це. І я поїхав. І я поїхав, мене дотягнули сюди назад на паркінг. Во. Я почав, зробив контрольку, почав мошити проводку. Думаю, це надивився ютубів, щось там потрошив, проводку туди-сюди, туди-сюди. І тут оце, де ми міняли ця фішка, сюди не приходила маса. Тут був переламаний перед фішкою дріт маси і переламаний середній імпульс. Я щось там розшкрьобав, там кусочок зловив його. Цей. Ну, вже туди почав тестувати, вже виходила маса. Добре, але машина далі не заводилась. Це зробив, не заводилась. Почав сюди шпортати ці запобіжники. Почав шпортати запобіжники. Оце реле, воно відповідає, зв'язано з цією аварійною кнопкою. Ось вона, аварійна кнопка ця. Воно відсікає теж, типа, і оцей запобіжник. Цей запобіжник, вони зв'язані з насосом підкачки. Цей запобіжник четвертий зверху, це реле, та кнопка, ну і проводка. О, чого в мене не було там плюсу, що я дірку зробив? Я цей запобіжник, коли витягав, я його не поставив на місце, а поставив сюди вищу ячейку. І в мене пропав плюс, зато я там зробив дірку. Але це не проблема, дірка пригодиться. <laughs> Лишніх дірок не буває. О, потім, що я ще хотів, що я ще хотів? Ну, все рівно, все зробив, все цей, вже солярка пішла, а подача була з насоса. Але все рівно машина не заводилась. Потім я почав відкручувати цей, оці, думав, що може за воздух. І дуже слабенько, коли я прокручував, дуже, вообще деякі форсунки взагалі не пшик, ну, не качала солярка. Тоді знову я в YouTube. Якийсь добрий чоловік каже, що <coughs> в YouTube інститут імені Ютуба закінчив за 3 минути. От там такий є датчик, вірніше не датчик, а клапан, дозатор на насосі високого тиску. І, коротше, коли я його провірив, я зараз вам покажу, як він виглядає. Коли я його провірив, ось так він виглядає. Така штучка. Коли я його провірив. Тому я таку морду розбомбив, я не міг ці три болтики відкрутити. У мене не було маленької тріщотки Т-25, Торкса Т-25. Я мусив, мені чуть-чуть, отак 3 см було треба зазору. Я тако розбомбив. Ну, виходу у мене з валу нема, час є.
Во, тут є фішка, йде до нього ось. Так. Як я його провірив? Ну так, по Ютубу. Я зняв масу, клему маси. Пішов, включив запалювання, провернув так типу, як на старт. Підключив сюди ті фішки, що від нього заходять оригінальні, десь там валяються. Підключив. А другою рукою доторкнувся до маси. Доторкнувся до маси. І там за декілька секунд воно там якесь як, таке як розжарювання чи що. Чую, бинь, він включився. Але прикол в тому, що коли я дув в цей отвір, він продувався. Через ці дірки він продувається, там три дірочки, і він продувається. Цей дуєм отвір, ось цей дуєм, тут має продуватися. Коли він включений, коли на нього йде ток, він би не має, по ідеї, продуватися. А він продувався. Тобто не піднімається ця іголка. От, я думаю, що може він. І на включений теж продувається. На включений продувається і на виключений продувається. Так що якось так. Може, комусь пригодиться. Не ламайтеся в дорозі, хай всім щастить, особливо в Європі, бо це дуже дорого.